Це центральний пляж Кирилівки. Зараз тут нікого. Проте вже за кілька тижнів тут з'являться відпочивальники. Традиційно сезон починається на травневі свята. Отже, вже зараз на базах відпочинку підготовка йде повним ходом.
Відпочинок на будь-який смак і гаманець. Відпочивальники полюбляють її за великі піщані пляжі, чисте та глибоке море та розважальну інфраструктуру. Потанцювати та послухати живу музику в Кирилівці можна майже в кожній кав'ярні. Також відпочивальникам пропонують дельфінарій, аквапарк і луна-парк. Щоправда, історичних пам'яток або екскурсій у селищі майже немає. Цю проблему планують вирішувати цього року.
И поэтому я хотел бы, наверное, было бы и правильнее сегодня э, все-таки развить еще и зеленый туризм, чтобы люди, которые приезжали в Кирилловку на отдых, могли денек какой-то посвятить и посмотреть, как раньше жили наши люди. То есть это как бы окунуться в старину.
Під Кирилівкою на узбережжі Утлюцького лиману знаходиться село Атманай. Це друга домівка відомого мандрівника Федора Конюхова. Він у селі побудував капличку, вирив колодязь із свяченою водою. А ще тут є своєрідна родзинка села – Арка миру. В Україні таких арок усього три. Дві з них у Запорізькій області, одна саме у Атманаї.
Атманай, я считаю, что это территория, которую сегодня нужно развивать в плане зеленого туризма. У него очень большая история у Атманая. Сегодня там сохранились какие-то там конюшни, которые строились еще до революции. Вот. Сегодня там есть уже э, учителя основали э, хатынку. Ну, то есть это экскурс в прошлое. То есть
Урочисте відкриття цього комплексу відбудеться першого червня. Доставляти туристів планують з Кирилівки автобусами, розміщувати у наметовому містечку. Ще одна екскурсія, яку можна відвідати на курорті – заповідник «Острів Бірючий».
заповедник остров Бирючий, он был основан давно, еще Хрущевым. На сегодняшний день там, э, да, действительно, э, заповедник. Там насчитывается очень много, я не, не скажу сколько, потому что не могу, э, обманывать не буду, копытных очень много видов.
Острів Бірючий – унікальне місце на Азовському узбережжі. Прекрасні природні ландшафти, повітря, наповнене терпким ароматом степнового різнотрав'я, дикі тюльпани, могутні дуби поруч із маслиновими деревами, акаціями. Під тінню цього рослинного калейдоскопу неспішно прогулюються шляхетні олені, граціозні лані. Тут можна зустріти лисиць, єнотоподібних собак, а біля моря в заростях очерету облаштовують гнізда дикі качки.
И там тоже как бы проводятся экскурсии. То есть набирается группа, в пять вечера собираются возле шлагбаума, там у них люди выезжают, егерь, и в присутствии егеря проводятся такие э, на машинах экскурсии.
Наприкінці двадцятих років минулого століття з заповідника Асканія-Нова на Бірючий острів завезли оленів. Саме на честь цього встановили скульптуру оленя на повороті з траси Харків-Симферополь. Тепер це улюблене місце для фотосесій туристів.
Дістатися до заповідника краще з організованими груповими екскурсіями. З центру Кирилівки можна спробувати доїхати до околиці селища Степок маршруткою або машиною. Щоправда, дороги на цій ділянці розбиті вщент.
У нас дорога на Степок, она э, принадлежит управлению автомобильных дорог, она находится в очень плачевном, плачевном состоянии. Дорога на Пересыпь то же самое. Поэтому те дороги, которые у нас, мы их ремонтируем, а рядом контраст не, не совсем хороший.
Потрапити до Кирилівки можна маршруткою. Ще один варіант – потягом до Мелітополя або Якимівки, знову ж таки з пересадкою на автобус. Проте в самій Кирилівці стан доріг жахає. Місцева влада розводить руками. Каже, розбиті дороги знаходяться на балансі не їх відомства.
Есть проблема, проблема очень большая. Это дорога, э, облавтодо- дорога управления автомобильных дорог, то есть которые принадлежат не нам. Те дороги, которые на балансе поселкового совета, мы их все ремонтируем ежегодно. В этом году тоже вот сейчас там идет подготовка к ямочному ремонту.
Ще одна одвічна проблема – водопостачання. Дефіцит води в Кирилівці відчувається кожного курортного сезону.
У нас водопровод Шелюги-Кирилловка двадцать семь километров. Ему более сорока лет, он никогда не ремонтировался. Три года подряд мы делаем э, самые больные участки, стальные трубы, мы вырезаем, ставим пластик.
Якщо в зимовий період добова потреба у селищі складає п'ятсот кубів води, то улітку ця цифра збільшується до п'яти тисяч. Минулого року цю проблему обіцяли вирішити, побудувавши водопровід на коси.
Сообща с облгосадминистрацией, с департаментом экологии разработали технико-экономическое обоснование. А сегодня оно находится на экспертизе. И я думаю, что к концу этого месяца экспертиза уже будет пройдена. Э, И приступим к проекту. Проект водоснабжения, канализования Кирилловской курортной зоны.
Відпочити в Кирилівці можна практично за будь-яких умов. Тут кожен зможе знайти собі притулок по кишені. Від економу до класу люкс. Щоправда, за двомісний номер на базі з приміткою ВІП необхідно буде викласти кругленьку суму.
В том году стоили у нас номера тысячу триста гривен. В этом году, э, ну, наверное, немножко подорожают. Э, Так как э, сервис на базе э, немножко увеличился, добавились, э, еще добавился бассейн, добавились горки, э, добавился, ну, сервис.
До приїзду перших відпочивальників робота на базі кипить. Кожен номер на цій базі виконаний у французькому стилі шале. Є телевізор, кондиціонер та вихід на терасу.
Это у нас э, называется семейный люкс. То есть в нем находится одна двухспальная кровать и вторая кровать э, на возвышенности, где стоит такая удобная лестница, по которой можно подниматься.
Харчуванням забезпечує затишна кав'ярня, що знаходиться на території бази. Сніданки включені у вартість проживання. Із плюсів на базі стоять очисні споруди. Проблеми з водою немає.
А на цій базі будиночки обійдуться набагато дешевше – від трьохсот гривень за добу в залежності від умов проживання. Найдорожчий номер із душем та туалетом на сім'ю з чотирьох осіб минулого року коштував вісімсот гривень. У тих, що дешевше, санвузол на вулиці. Проте близькість до моря зазвичай стирає такі недоліки. Найекономніший варіант – зняти кімнату у селищі. З такими пропозиціями курортників зустрічають на автовокзалі. Ціни на житло, як правило, формують традиційні для морських курортів фактори – наявність зручностей, відстань до моря та сезон. Та, звичайно, кожен охочий зможе знайти на березі Азовського моря собі місце під сонцем. Тетяна Глєбова, Едгар Копитов, Т В п'ять.